От е, ця направду мода, оці всі лодочки вузенькі, там, наприклад, у людини буває широка стопа, а мода диктує, щоб там носочок був гострий, знаєш, от хочеться ж бути гарною. От що робить?
Е, зрозуміть, чи до гарних, чи до розумних, тому що, ну, так, <laughs> ну, до розумних то для мене, то здорових, ну, от просто зрозуміть свою позицію і зрозуміть, для кого ви живете і чиє життя ви живете.
До здорових.
Чи, ну, я розумію, я сама така була, я в віці вісімнадцять-двадцять років, у мене метр п'ятдесят, в принципі, росту, мені хотілося додавати собі росту, і я запиралася на ті кабли на дванадцятисантиметрові, бо думала, що, ну, що я така красивіша. А ні, я метр п'ятдесят, <laughs> я таки залишилась. І я вам скажу, що мене люблять ті, хто мене люблять, і коли я там босонога ходжу, і коли я на усіх каблах старалася п-, пересуватись. І дітей носила на них, і коляски возила, і торби тягала. Вкоротила собі, ем, ахілове сухожилля, тепер не можу розтягнути. Це дуже швидко відбувається. Я вже про зв'язок стоматологів і подологів, е, мабуть, згадувала, а все-таки організм у нас один, він непорушний. І все, що ми робимо своїми ногами, все впливає на хребет і все потім відізветься вам, е, по життю. Так от, якщо ви хочете носити вузькі, е, лодки, носіть не більше двох годин в день. От не можна ноги мучити більше. М, потім старайтесь дати їм комфорту, не можна їх мучити дуже довго. І, звісно, у нас є різні професії, є лікарі, які стоять по вісім годин, роблять операції по тринадцять годин, і вони також на ногах. І, і, і так буває. Якщо ваша основна, е, робота, та, заробляти гроші, е, майте зразу відчуття, що вам їх потрібно буде витратити на своє здоров'я. І тому хочете носити вузьке взуття, носіть і відразу думайте, що ви клієнт подолога, що ви мій клієнт. Краще все-таки дивитись на анатомічну форму стопи і слідувати за нею. От ви бачили, та, як виглядає там стопа, та, у дизайнера. Вона виглядає ось так. Я такої стопи не бачила. Далі б я б там ще трошечки інакше показала. Все-таки вона частіше всього там, а, перший пальчик довший, другий пальчик менший, і вона може бути римська, грецька, в залежності від того, там, звідки ми пішли. І зараз все змішано, і все одно вона широка. І чим більше ви будете завужувати пальці, тим більше буде розширюватися стопа. Тому що якщо ви будете завужувати її взутті, ось тут буде ставати ширше. Буде стопа завжди приймати ширше положення для того, щоб максимально стати впевнено на горизонтальній поверхні. Це максимально важливо, не забувайте про це.
І далі про шкарпеточки хочеться сказати. А якщо ви купуєте шкарпетки, ніколи не дивіться на оті циферки, які там є на шкарпетках. Я зараз зняла свою. Обов'язково дивіться на свій кулачок і обмотайте ось так. Якщо шкарпетка достає та від початку до кінця, це значить ваша шкарпетка, ваш розмір. Якщо воно там не налазить, до речі, ще можете отак перевірити. Я такі відео вже знімала сто-п'ятсот разів. Ось тут від ліктя до зап'ястя це також ваш розмір. Якщо ось так відбувається, це ваша шкарпетка. Якщо вона там не достає на оце стільки, то згадуйте про те, що коли вона буде розтягуватися, вона буде утягуватися і стискати вашу ногу, знову деформувати ваші пальці. А мені в тіктоці там ціла купа людей написали, що ви говорите, як шкарпетка може стискати ногу. Дуже просто може стискати і може деформувати валики на нозі, які потім будуть впливати на ріст нігтьової пластини. Тому шкарпетки і взуття – це основна причина того, що потім у нас вростають нігті або з'являється оніхолізис, це коли нігтьова пластина відривається від нігтьового ложа, а в цю пустоту потім потрапляє інфекція, я про грибок.
Нічого собі. Я думала, що ми вміємо обирати шкарпетки, виявилося, ні. Слухай, а якщо вже почали про ці всі шкарпетки і про все, а, а все-таки ем, нейлонові чи е, котонові? Давай такий коротенький бліц по тому, що можна тягнути на ноги. Нейлон чи котон?
А, натуральні, натуральні матеріали, які будуть випускати вологу. Е, зараз хочеться сказати, що є дуже багато трекінгового одягу, трекінгового і трекінгові шкарпетки, вони вологовивідні. Тобто, якщо ми вибираємо якісь синтетичні матеріали, дивіться на їх, на їх характеристику, щоб вони виводили вологу. А бамбук, бавовна, вони будуть абсорбувати е, зайву вологу на себе і слідкувати за вашою стопою. Так хотілося показати, в мене нещодавно просто чоловік приходив. Я поки буду розказувати, буду шукати фотографії для того, щоб показати, від чого саме <laughs> відбувається вростання і як чоловіки наші можуть підбирати шкарпетки тільки для того, щоб показати, яка у них гарна нога перед жінками. Не тільки жінки <laughs> можуть показувати чоловікам, які вони гарні, це так буває і в іншу сторону. А, є такі слідочки. Слідочки, вони дуже часто бувають бавовняні. І якщо ви одягаєте капрон, ви можете слідок піддіть під, під свої колготки, під свої там нейлонові якісь шкарпеточки. І це буде норм, бо бавовна буде вбирати в себе, абсорбувати в себе зайву вологу, І, і потім можна одягнути там капрон. А ще є дуже багато таких, е, шкарпеточок, коли просто п'яточка ось тут бавовняна, а далі йде там нейлончик такий гарний і прозорий, і з крапочками, і з сердечками. Просто треба пошукати. Знайшла чоловікова нога. Дивіться, тут все перев'язане, тут все нормально, цивільно, а, там врослий ніготь, а, ну, така страшненька там форма.
Давай.
І бачите, яку носульку він на себе там одягнув. Ну просто, просто зайчик.
Малесенький. Хотів бути гарним.
Бачите, це його шкарпетка. Ну, правда, я по-, поклала поруч для того, щоб сфотографувати.
Так.
Це не дитяче, я не підкинула.
На пам'ять. Тому, е, дбайте про себе. Краса можлива навіть коли ти дбаєш про здоров'я. Бачите, можна навіть, якщо хочеться дуже класні вдягнути, м, там панчохи, то подбайте про бавовняну маленьку, яку ви піддінете під класний, до речі, лайфхак. Але ж, знаєш, це, думаю, зараз нам полетять в коментарі десь, але ж це буде вже інший розмір ноги, а як же потім цю, е, ніжку втиснути в лодку?
Так? Це нормально. До речі, про розмір. А, до речі, про розмір. А, загалом, я дуже часто проводжу такий, е, дослід. Да? Подивіться, коли ми стоїмо просто, ми дуже часто міряємо взуття, коли стоїмо, і мало хто ходить по магазину.
Так.
Або там ступає декілька кроків, там три-чотири кроки туди ступив, туди ступив, і д-, д-, врахують, що цього достатньо. От коли у нас є нога, е, і ми стоїмо в ній, вона одного розміру. А тоді, коли вона розширяється і нам треба відштовхнутися, розмір збільшується. І тому я завжди у всіх роликах кажу одну і ту саму, е, інформацію. Для того, щоб підібрати взуття, подивіться, де самий довший палець, і покладіть сюди вказівний палець. Саме на вказівний палець, е, довжина буде збільшуватись. І якщо ви будете брати меншеньке взуття, ну, розраховуйте на те, що буде тиск на пальці, розраховуйте на те, що буде тиск на нігті, розраховуйте на те, що ви колись прийдете до подолога і будете носити йому гроші, і це буде нормально.
<laughs>
Носіть, носіть, все носіть, вузькі шкарпетки носіть, погане взуття носіть, я раденна.
<chuckles> <laughs> Ладно, слухай. Ем, окей, а яка тоді оптимальна висота підборів? От що нормально для стопи? Скільки? чотири, вісім?
Е, нормально, е, нормально ходити босому. Е, це ідеально. <laughs> Ми будемо тоді, е, дбати про м'язи, які тримають корсет стопи. А, а в принципі, відчувайте, є такі певні таблиці, м, які розраховують ріст і, е, той каблук. І в середньому, коли я рахувала будь, ну, ми коли сиділи в компанії жінок і рахували, а який мені підходить, який мені підходить. Загалом всі будуть так, е, ці числа між чотири-шість сантиметрів.
Ну, бо доросла жінка, вона ж там від метра п'ятдесят до двох метрів, і там яку ти таблицю не рахуєш, а там все одно чотири-шість сантиметрів каблук дозволяється для того, щоб помучити себе. Але ж я розказую про себе, я носила десять-дванадцять, і то було для мене нормально. Зараз в мене вкорочене сухожилля, і е, мені було дуже важко після того, коли я носила каблук, спуститися на рівню поверхню. У мене так боліли ноги, і для мене було нормальним носити е, каблук навіть в домашніх капцях, щось купувала собі і ходила в них, е, тому що в мене боліли ноги за рахунок цього вкорочення. Е, Спускатись треба потроху. Якщо ви носите каблук, не спускайтесь різко на горизонтальну поверхню п'яткою. Розтягуйте його потрошечку, ходіть на йогу, займайтесь там стрейчингом, розтяг... робіть вправи кожного ранку, це дуже круто. Робіть масаж щотижня, просіть когось, щоб вам робили масаж стоп, це дуже приємно, або знову ходіть до майстра, який вам помасажує ноги.
Давай вже закінчимо зі взуттям. Е, крокси чи шкіряне взуття? Давай так.
Шкіряне взуття. Бачили крокси в цьому році?
Так, а чому?
Бачили? Зайдіть в магазин і подивіться. Ця компанія зробила революцію в сфері взуття, і вона показала, яке має бути анатомічне взуття по ширині. Вона просто зробила революцію до того, як крокси з'явились по всьому світу. Воно було щось там середнє, таке завужене і завжди, особливо у жінок, скруглений перший палець. І маємо завжди тоді проблему у тих жінок з вальгусною деформацією першого пальця, коли він іде там в сторону другого. А, так от, в цьому році крокси з'явились на отакій підошві, яка не гнеться, на отакому каблуці, який шкодить здоров'ю, і навіть у кроксах з'явилися завуження. Тому рекомендую все-таки анатомічне шкіряне, яке буде пропускати вологу і повітря.
Зрозуміла. Стратегічно понятно, щоб нічого там не звужувалося, не закруглювалося. Мгм.
А раніше могла би сказати, що рекомендую крокси, а зараз не можу так сказати, тому що буває різне, підбирайте собі максимально.
Не йдіть просто за назвою.
Зараз, зараз, зараз такий прямо напрям а, в світі, я дуже рада на цьому, що зараз пропагуються максимально босоноге взуття, вони називаються барерфути. Це а, взуття, яке повторює форму стопи. І дуже багато українських компаній почало шити, я знаю три, ну, дійсно, компанії українські бренди, які випускають барерфути. Є дуже багато американського взуття, тому можна знайти для себе і займатися ніжками для того, щоб вони були здорові. Навіть деформовані ноги тільки за рахунок носіння здорового анатомічного взуття змінюють форму з часом. І, і це правда, я це бачу зараз у людей. У них стають пальці нормально, безопераційно.
Отак, допоможи собі сам, просто припини знущатися сам над собою.
Так. Краще допомога не заважати.